Веселий тематичний костюм у вигляді бджілки для дитини складається з комбінезону, штанців та реглану. Штанці та реглан в чорному кольорі, реглан на довгий рукавчик з круглим вирізом біля горловини. Штанці з еластичним поясом, гумкою всередині, яка не регулюється. Комбінезон флісовий. Всередині трикотажна підкладка, застібка блискавка, між ніжками закрито, з капюшоном, капюшон на резинці, зверху є ріжки, позаду крила. Придбати цей стильний комплект ви можете на сайті ilovemommy.com.ua.